Спокойной ночи. Бляха.
Моя маленька, сонечко моє, зайка. Навіть не знаю, з чого почати. Надіюсь, весь зал мене підтримає. Ти знаєш, так багато слів було сказано між нами, але я ніколи не казав тобі самого головного. І зараз ти чуєш мій голос, а твої очі можуть бачити мої слова. І де б я не був, мій голос завжди буде звучати у твоїй голові. А я думками завжди буду з тобою. Кохана, коли-небудь ми станемо старенькими. Будемо проводити вечори за великим круглим столом з нашими дітьми і дітьми наших дітей, які теж будуть сміятись з ямочками. Я буду бурчати про філософію, неправильність світу, де мої носки, а під столом тримати тебе завжди за руку. А ти завжди будеш гарна, старенька, але гарна. Ми будемо жити біля моря. Чуєш цей звук? Я записав на диктофон унітаз, моря поблизу не було. Тільки уяви, в нас буде великий сад, і всі квіти я буду вирощувати тільки для тебе і тільки тобі. І кожного дня признаватись тобі в коханні. Знову і знову, кожен день як вперше. І кожен вечір про це забуватись. Та саме головне, я буду любити тебе завжди і скрізь. Сьогодні і завтра, близько і далеко, зліва і справа, низько і високо, скрізь і завжди. Ліля, подивись, яка ти сьогодні гарна. Твоя посмішка. І повір, як би не склалось життя, я завжди буду поруч біля тебе. Як і зараз, записав це все і вийшов, а сам стою біля тебе і наважуюсь сказати тобі найголовніші слова в моєму житті.
А де ж відповідь?